Я зараз у студії з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити, і сьогодні хочемо записати, як зазвичай, наш традиційний календар тижня, але хочу перед цим поставити вам декілька питань. Почну з найважливіших. Все, що зараз відбувається в світі, ви казали, що зміни будуть, особливо влітку цього року, і ми бачимо, що зараз абсолютно світ реально на межі Третьої світової війни. Скажіть, що ви можете спровокувати або, можливо, привідкрити завісу нашим глядачам про те, коли врешті ось такі конфлікти між різними країнами почнуть стихати? Тобто, коли людство перейде на інший рівень, коли війна не буде в пріоритеті, коли будуть в пріоритеті інші можливості і розвиток країн?
Треба піднімати свідомість людей, розуміння. А над свідомістю зараз не йде жодної роботи. Треба, щоб діти з дитинства, зі школи вчилися, як себе заспокоювати, як працювати зі своєю свідомістю, як працювати з якимись психічними, психологічними порушеннями. Потрібно проводити комплексну роботу з батьками, з дітьми, потрібно вводити медитації в шкільну програму для дітей. Потрібно змінювати свідомість дітей, потрібно запрошувати монахів з Тібету сюди до дітей. Потрібно, щоб вони приїжджали, проводили медитації. Звичайно, нам потрібно змінювати свідомість, нам потрібно відкривати серце. Це дуже-дуже важливо. І не тільки для українців, взагалі для всіх країн, для всіх людей. Дуже багато зла відбувається в світі. Ви знаєте, скільки зараз зникає дітей, скільки дітей відбирають в батьків. Я коли дивлюсь цю статистику, це взагалі це жахливо. Тому це велика робота взагалі для людства на наступні 50-100 років, куди ми рухаємося, ми маємо зробити цю роботу. І зараз, якщо свідомість у 5% людства підніметься, то, звичайно, ми подолаємо ці кризи і війни будуть зупинені. Але якщо не набереться 5%, на жаль, ми зустрінемося з Третьою світовою, коли все буде скрізь вибухати в різних країнах, десь війни, десь катаклізми. Але знову ж таки, все залежить від вашого внутрішнього стану. Якщо ви тримаєте стан спокою, якщо ви розумієте, що ви не це тіло, якщо немає страху втратити тіло, ось ці негативні події, вони будуть вас обходити. А якщо, звичайно, прийшов у вас час іти з цієї реінкарнації, ви підете в той чи інший спосіб. Ви маєте розуміти, що ви робите вибір завжди, але не з рівня его.
Не з рівня людської свідомості. Ви робите вибір з рівня душі. Якщо душа більше не може здобувати нових знань, нового досвіду через це тіло, через цю свідомість, вона вийде з реінкарнації.
Ісіта, я вас слухаю, і я згадую, що буквально десь ось з початком ковіду, можливо, з початком повномасштабної війни в Україні, світ реально зацікавився таро, картами таро, астрологією, нумерологією, тобто більше духовності з'явилося, люди почали цікавитися духовністю. А чи правда, що повністю реальність змінюється і люди переходять на такий більш свідомий рівень, і все ж таки, що буде далі з людством? Чи поринуть всі в духовність?
Насправді, ось ці такі критичні події, ось цей вихід із зони комфорту, війна, ковід. У ковід дуже багато людей пробудилося. Це було таке масове пробудження, коли люди залишилися вдома, коли в них був час на себе. Це була медитація для кожного, в кожного вона була своя. Люди переосмислили своє життя, і дуже багато людей, вони не повернулися на стару роботу. Вони завершили свої нересурсні відносини, тобто вони побачили, яке їх життя справжнє, і вони не змогли до цього повернутися потім. Тому ось ці хвилі трансформації, які здаються дуже негативними, травматичними, вони і є пробудником цієї духовності. Вони дають нам змогу задуматися, а для чого ми живемо. А я роблю вибір із страху, чи я роблю його з любові. А якби я мав вибір, якби не війна, якби не ковід, то що б я робив? Чи пішов би я на ту роботу, чи пішов би я в ті відносини, чи поїхав би я в те місце, чи зустрівся би я з цими людьми? З чого я роблю свій вибір? Це дуже важливо. Ми зараз приходимо до точки, коли ми можемо бути відвертими з собою. Ми бачимо, що світ вибухає, приходять такі божевільні лідери, да, які просто не контролюють себе, не контролюють свої емоції, це призводить до загибелі людей. Але коли свідомість людей підніметься, вони не зможуть взяти в руки зброю. Свідома людина, вона обере смерть, але вона не візьме в руки зброю. І не буде таких диктаторів, як Путін, який наказав цим несвідомим людям: ідіть і вбивайте, і вони пішли. Вони просто не будуть підкорюватися, вони просто не візьмуть цю зброю до рук. Вони скажуть: ні, вмерти, вмерти, але ми не підемо вбивати інших живих істот. І це стосується не тільки людей, це стосується і звірів. А коли свідомість підніметься, люди зрозуміють, що вони можуть не їсти м'ясо, не вбивати живих істот заради живлення, вони будуть їсти фрукти, овочі, які були даровані їм Творцем. Ось ця потреба вбивати когось, вона зникне, тому що у людей з високою свідомістю неможливе вбивство ніякої живої істоти взагалі. Ось це є висока свідомість, відсутність вбивства.
Я впевнена, що ми врешті-решт до цього обов'язково дійдемо. Ісіто, щодо цього літа. Другий місяць літа, липень 2025 року. Скажіть, які зміни чекають загалом світ і, зокрема, Україну в тому числі?
Я бачу, що будуть прийняті ключові рішення по конфлікту між Ізраїлем і Іраном. Вони мають бути в липні. А також будуть прийняті деякі рішення по Україні. Тобто липень-серпень – це такий період до осені прийняття важливих рішень. А це період, коли політики будуть зустрічатися на різних подіях, самітах, і вони будуть обговорювати. Я бачу, що будуть продовжуватися обстріли, але паралельно з цим будуть вирішуватися які питання, і по Україні ще йдуть розмови про замороження цієї війни. Я не говорю зараз про повну зупинку, але призупинку війни на якийсь час. Спочатку, можливо, це буде 30 днів, потім це може бути 90 днів, а про це буде йти мова. І вони будуть обговорювати такі варіанти. І я вірю в те, що війна буде призупинена. Я дуже в це вірю, тому що я люблю Україну, я хочу тут бути. І я насправді рада, що я саме зараз тут, в такий скрутний час, коли були такі масивні обстріли, але кожного разу, коли це відбувається, я не в тілі. Я не знаходжусь в тілі. Мене, знаєте, як повністю виключає, я виходжу з тіла. Я думаю, що відбувається як через мою структуру, так і через інші подібні структури тут певна робота. Саме в цей час, коли обстріли, я думаю, що на рівні високовібраційних душ іде захист, іде допомога людям. І мій канал казав, що я маю бути тут саме зараз, коли скрутно.
Я думаю, теж, що вони просто так якраз повернулися в Україну, коли ось такі почалися масштабні жахливі обстріли, точніше продовжилися.
Так.
Але тим не менш будемо вірити, що все буде нормально. І повертаюсь до нашого традиційного календаря тижня. Це перший тиждень липня, але ще починаємо з неділі, це 29 червня. Передостанній день в червні. Скажіть, яким він буде і з чого почати цю неділю?
А це день, який наповнений як жіночою, так і чоловічою енергією, тому що дев'ятка – це Марс, двійка – це Луна. І це перші лунні дні, і все буде залежати від вас, як ви їх проведете. Насправді, ось ці перші 5 днів місячного циклу, коли місяць зростає, вони вам створюють цілий місяць. І від того, як ви їх проведете, так ви проведете цей місяць. Тому намагайтеся бути в хорошому настрої, намагайтеся радувати себе приємними подіями, піти в якесь цікаве місце, провести цей час з близькими людьми. А це день врівноваги, гармонії. Я бачу, що буде покращуватися погода. І також буде змінюватися психоемоційний стан, тому що сонце, воно впливає на нас. Коли багато сонця, багато світла, ми почуваємо себе більш щасливими, більш спокійними. А якщо сонця мало, якщо пасмурна погода, ми почуваємося себе більш депресивно, більш пригнічено. Тому люди, які живуть в теплих країнах, де завжди багато сонця, вони нікуди не поспішають, вони не мають бажання чогось досягти, в них немає такого его, тому що в них вже все добре. Ось сонце світить на них, вони можуть в халабуді спати на пляжі і все. І для них це все. Їм немає ось цього бажання прагнути більше, тому що в них є сонце. І коли в нас є сонце, наше его заспокоюється. Ми перестаємо за чимось гнатися, бігати, нам хочеться просто сісти, розслабитися і погрітися на сонечку.
Це точно, я теж так дуже цього хочу, і певно, як і всі наші глядачі. 30 червня, понеділок, останній день цього місяця, місяця червня, і 30 дата, 30. Як буде відіграватися ось в цей понеділок?
Трійка – це енергія Юпітера, енергія розуму, енергія всіх найкращих подій. Трійка – це дуже сильна дата, це дата королів, правителів, вчених, мудреців. Тому в цей день найкраще присвятити себе знанням, навчанню, присвятити себе книжкам, присвятити себе пізнанню якоїсь нової інформації. Корисно буде займатися своїм тілом, приймати водні процедури будь-які, тому що це понеділок, Moon Day, це день емоцій, день води, і також в цей день у вас може бути підвищена чутливість, ви можете відчувати людей, події, відчувати їжу сильніше, ніж в інший день. Тому просто слухайте себе, слухайте своє тіло, і весь світ буде вас навчати в цей день.
Клас, дякую за поради. Вівторок, перший день липня, перше число. Скажіть, чи правда, що ось у перший день нового місяця бажання, які ми будемо загадувати, будуть здійснюватися?
А завжди перший день нового місяця – це сильний день, це сильна енергія, одиниця – це сильний день, тому що одиниця – це сонце, всі планети, вони рухаються навколо сонця, і ми розуміємо, що це день, день сили великої. І в цей день ми можемо не тільки маніфестувати бажання, а ще й працювати зі своїм тілом, працювати зі своїм здоров'ям. І все, що ви зробите для себе, для свого тіла, для свого здоров'я саме в цей день, 100% дасть дуже гарний результат.
Прекрасно. 2 липня. Що нам принесе цей день? Це середа.
2 липня більш м'якіший, спокійніший, це жіночий день. Я б рекомендувала вам в цей день піти на масаж, в спа, присвятити час якимсь процедурам для тіла. Взагалі двійка відкриває наші жіночі якості. Ви можете провести час з жінками, ви можете створити жіноче коло, ви можете подарувати подарунок своїй подрузі, ви можете відвідати свою маму або бабусю, подарувати їй подарунок, тому що це день жіночої енергії, це день жіночності. І в цей день, коли жінки об'єднуються, вони відкривають свою силу.
Прекрасно. Рухаємось далі. Це четвер, 3 липня, ось 3 четвер, я знаю, що це день знань, день фінансів, інколи такий специфічний день. 3 липня, що принесе, зокрема, нашим глядачам?
Так, це буде абсолютно щасливий день для всіх фінансових операцій, для всього, що пов'язано з маніфестуванням фінансових потоків. Тому саме в цей день ви можете створювати свої фінансові потоки. Я вже казала про прекрасну практику заряджання гаманця. Ви можете його заряджати. І також ви можете на підвіконня покласти гроші, так як в нас місяць росте, можете сказати, що місяць зростає, мої фінанси прибувають. І спостерігати, як всю ніч ваша монетка або купюра, вона буде лежати під місячним світлом, ви можете так за шторами сховати, і ось ця фінансова енергія, вона буде працювати. Також, якщо ви хочете здобути якесь знання, воно буде записуватися на підсвідомість, тому я раджу спати на книжці, яку ви хочете пізнати. Вона буде працювати з вашою підсвідомістю. І Якісь покупки в цей день будуть вдалими, договори, які стосуються купівлі, продажу квартири, нерухомості, землі, вони будуть абсолютно вдалими. А якщо ви хочете купувати дорогоцінні метали, будь-які домовленості саме в цей день будуть вдалими.
Дякую вам. Рухаємось далі. Це 4 липня, п'ятниця. Що буде у цей день і якою вона буде енергетична?
А п'ятниця буде днем сюрпризів, днем трансформацій, тобто з вами можуть траплятися будь-які ситуації в цей день. Ви можете десь запізнитися, ви можете зустріти старого друга, ви можете отримати повідомлення, яке вас здивує, ви можете знайти потрібну для себе інформацію, ви можете дізнатися правду про якусь близьку людину, якої ви не знали. Тобто це день сюрпризів і несподіванок, і будьте до них готовими.
Ну і лишається субота, це 5 липня. Що буде у цю суботу саме 5 липня?
А це буде день важкого рішення і енергетично складний. Може бути хвилювання, може підніматися тиск, можете погано себе почувати. В зовнішньому світі можуть бути якісь неприємні події для вас, може відчуватися напруження. Тому зранку налаштуйтеся на хороший день. Ви можете зранку намовляти на воду, ви можете сказати на водичку, що цей день – це день мого життя, і я обираю бути щасливим сьогодні, я обираю бути вільним сьогодні, я обираю бути здоровим сьогодні. І свою любов, свою радість в цей день я приймаю, Божу благодать я приймаю. Ось намовте такі слова на скляночку води, випиваєте цю водичку на голодний шлунок зранку і проживаєте свою суботу.
Прекрасно. Я хочу подякувати вам за такий детальний прогноз, передбачення і на тиждень, і загалом на місяць. І до зустрічі у наступних ефірах.